Привіт! Розпочинаю я презентацію своїх сортів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І розпочати хочу такою ось ніжною красунечкою. Вона отримала назву ТО-Цукерочка, а ну, за свій такий солоденький яскравий рожевий колір. Це в нас такі зірочки, досить об'ємні, яскравенькі, рожеві. В мене тут на презентації дві розеточки, які виходять вже в основне доросле квітуваннячко своє. Розеточки у сорта складені з таких темно-зелененьких листочків, досить рівненькі. В принципі, якщо вони такі рівненькі в мене, то я думаю, вони будуть рівненькі такі у всіх. Я не можу дуже похвалитися вправним вирощуванням рівних розеток. Ось так, в нас такі яскраві рожеві зірочки з білою широкою кайомочкою, хвилястенькою. Зірочка в нас об'ємненька. Квіточки тримаються досить довго, потенціал на цвітіння мають гарнесенький. За цим сортиком спостерігала кілька років, любувалась і ось вирішила вже, що час йому в люди. Пізніше, коли вони будуть набирати більші бутони, я вам їх ще раз буду показувати. І я думаю, ще не раз. Ось така ТО-Цукерочка, ніжна, солоденька квіточка.